Хочу сказати, що я народився в цьому селі Росільна, воно мені дуже дороге. На цьому стадіоні колись грав у футбол, ще навіть грали з Ігорем Петровичем в футбол разом. І я завжди хотів щось в селі Росільне таке важне зробити. Маючи досвід, що я їздив на багато всеукраїнських фестивалів, у 2012 році ми в Космачі, в моєму теперішньому селі, де я мешкаю, провели фестиваль всеукраїнської прикарпатської співаночки. І мені захотілося провести такий фестиваль в своєму селі, де я народився. Особливо після того, коли я знав, що став головою сільської ради мій товариш Ігор Пашишняк. Людина, яка зразу взялася до роботи, яка почала міняти стереотипи, яка почала кожен день щось нове вносити у життя села Росільне. І коли я запропонував Ігорю Петровичу, може б ми провели фестиваль, питань не було.
Я радий, що я маю такого друга, маю таку громаду, яка мене підтримує. Без них, як кажуть, я нічого не варта. Я щиро ще раз дякую своєму другу Нестору Михайловичу за його підтримку, за його допомогу. Здоров'я тобі, друже, і всіх благ.
Кличе вас, немов доньку і сина, у Росільну, в цей чудовий край. Фестиваль нас «Золота долина». Тож до нас на свято приступай, хай по світу пісня лине, чути вальс і гопака. Золота гуде долина, бо в нас нація така, хай по світу пісня лине, чути вальс і гопака. Золота гуде долина, бо в нас нація така. З'їхалися гості звідусюди, з багатьох районів, областей. Мешкають в Росільні щирі люди. Тож зустріли радісно гостей, хай по світу пісня лине, чути вальс і гопака. Золота гуде долина, бо в нас нація така, хай по світу пісня лине, чути вальс і гопака. Золота гуде долина, бо в нас нація така.
Ми козаки, ми козаки, ми козаки, ми за державу, шабля продовження руки, вона здобуде для нас славу. Крок за кроком, розумом та владою, волю ми свою захистимо, гордимося батьківською славою, бо на світі вільні живемо. А ми народ, а ми народ.
Ой, там за широкою брамою козак гуляє весілля. Три тупки наліво, три тупки направо, козак гуляє весілля. Три тупки наліво, три тупки направо, козак гуляє весілля. Ой, він гарний же козаченько, є у нього кінь вороненький, три тупки наліво, три тупки направо, козак гуляє весілля. Три тупки наліво, три тупки направо, козак гуляє весілля. А у нього чорні брови, шаровари, чоботи, шпори, три тупки наліво, три тупки направо, козак гуляє весілля. Три тупки наліво, три тупки направо, козак гуляє весілля. А у нього карі очі, ще й шабелька гостра при боці, три тупки наліво, три тупки направо, козак гуляє весілля. Три тупки наліво, три тупки направо, козак гуляє весілля. Земленько, кохана рідна сторона, я твоя дитина, донечка твоя. Краю мій коханий веселковий край, грай, музико, грай.
За тебе я молюся, Україно, за сині гори, ріки і моря, велична і славетна батьківщино, Україно, рідна матінко моя. Земленько, кохана рідна сторона, я твоя дитина, донечка твоя. Краю мій коханий, веселковий край, край, музико, грай.
Було в мене якось свято, 45, баба Ягодка оп'ять. Ну і мій Василь мені каже: «Слухай, Ганьо, а що тобі подарувати на день народження?» Але роботи немає, грошей немає. Мав дуже файну роботу. В Москві на кладбище. В крематорії. Москалів палив, ще йому за то гроші платили.
А тепер вже, повторюся, грошей немає. Та й пішов до стодоли, витисав мені телефон. Я йому кажу: "Та купи мені якийсь телефон, якийсь Київ, але не дуже старт". Та й пішов, помалював кнопки, та й каже: "Ганьо, на! Від щирого серця". Ну, а я як буду ходила з дерев'яним телефоном, га? <laughs> Я пішла, поставила, причепила на плоті, пішла спати. А рано музики йшли з весіля, і за той телефон, <laughs> а воно дерев'яне. А вони мені написали: "Ганька дура!" Мій Василь досвіта сі зриває і кричить: "Ганю! Ганю, вставай! Тобі перша есемеска прийшла!" Ай. А я їм відписала: "От востока до причала на плече уснула. Я вовеки не забуду этого гуцула". А для вас, дорогенькі, у перекладі означає: дарую вам зерно пшениці, щоб у вас водилися свині і птиці. Дарую вам листочок дуба, будьте один одному любі. Дарую вам мідяка, ніколи не забувайте бідняка. Одним словом, аби ви жили і я не вмерла. Ух!
Я тебе люблю, себе я питаю, сижу в гайочку, тебе виглядаю, забути тебе я не можу, коханий, без тебе, любимий, я квітка зів'яну. За що тебе люблю, себе я питаю, сижу в гайочку, тебе виглядаю, забути тебе я не можу, коханий, без тебе, любимий, я квітка зів'яну. На-на-на, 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 на-на-на-на-на. Забути тебе я не можу, коханий, без тебе, любимий, я квітка зів'яну. Гуляли літньою порою, любов жила у нас з тобою, були шаленими стосунки і поцілунки, поцілунки. За що тебе люблю, себе я питаю, сижу в гайочку, тебе виглядаю, забути тебе я не можу, коханий, без тебе, любимий, я квітка зів'яну. За що тебе люблю, себе я питаю.
Сижу в гайочку, тебе виглядаю, забути тебе я не можу, коханий, без тебе, любимий, я квітка зів'яну. На-на-на, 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 на-на-на-на-на. Забути тебе я не можу, коханий, без тебе, любимий, я квітка зів'яну.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. З святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, і є у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом, сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Тато вмерли, а я почав заїкатися. Дякую. А зараз, шановні добрі росільнянські люди, для всіх красивих незнайомок звучить ця пісня. Поїхали! І опа! Звуку, гоп! І оп! І оплески! Оп! Бавимося! І поїхали!
Ми зустрілись в магазині, сяйві блиску й дзеркал.
Подарунок для дружини я ретельно вибирав. Мені ніжно усміхалась незнайомка чарівна, капелюшки приміряла перед дзеркалом вона. Незнайомка в капелюшку серед тисячі вітрин, милий кучері за вушком і плечей звабливий згин. Незнайомка в капелюшку, я один і ти одна, та на пальчику обручка, я чужий і ти чужа. Незнайомка в капелюшку серед тисячі вітрин, милий кучері за вушком і плечей звабливий згин. Незнайомка в капелюшку, я один і ти одна, та на пальчику обручка, я чужий і ти чужа.
Доброго дня, шановні жителі села Розсільна, гості фестивалю «Золота долина». Вас вітає жіночий вокальний ансамбль «Полісяночка» Борзнянського району далекої Чернігівщини. Ми приїхали до вас із красивого співучого сіверського краю. А хто ж їде в гості без подарунків? Тож і ми приїхали не з порожніми руками. Зараз ми запросимо до нас на сцену засновників вашого фестивалю, пана Ігоря та пана Нестора. Ми хочемо вручити вам коровай, спечений золотими руками учасниці нашого ансамблю Надії Михайлівни Цілюрик, як символ єднання заходу і півночі.
Шановні жителі мальовничого прикарпатського краю, безмежно раді зустрічі з вами. Від щирого серця хочеться вам сказати, що талановитіших людей, чим ви, нема в Україні, але й наша Борзнянщина славиться талантами. Ми хочемо подарувати цю святу ікону, виготовлену майстрами з любов'ю нашого Придеснянського краю. Прийміть її, будь ласка, нехай вона вас оберігає, нехай буде у вас все добре, і нехай вона вас благословляє на всі ваші добрі справи. Слава Україні! І ікону вручаємо Нестору Івановичу Михайловичу.
Дорогенькі наші гості, шановні росільнянці і наші гості з усієї України. Я хочу вам сказати, що до нас приїхав не просто співаки, не просто патріоти України. До нас приїхали справжні героїні і герої України, тому що вони залишили, живуть так само, як ми в селі, залишили вдома все газдівство, залишили вдома все, що є, і захотіли дуже приїхати до нас на Західну Україну, особливо у Богородчанський район. Я, жіночки, від імені нас усіх щиро кланяюсь перед вами. І нехай ця Мати Божа з Ісусиком Христом охороняє нашу Україну, а ми будемо всі разом, ви на сході, хтось на півночі, на півдні, а ми на заході, будемо молитися до Господа Бога, до Матінки Святої, для того, щоб зберегла нам нашу Україну. І я вірю, що Україна буде, Україна виживе, тому що з такими людьми, з такими патріотами ми не маємо права програти нашу державу. Слава Україні!